Чудово. Можемо говорити, підказують мені колеги. Олександр Лавренюк, керівник спеціальних, даруйте, місій Українського Червоного Хреста, вже зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, якщо можу сказати.
Важко так сказати.
Так.
А розкажіть, будь ласка, в ці хвилини, де ви зараз перебуваєте, бо бачимо, що ви в спеціальному екіпіруванні, ви продовжуєте зараз своє перебування біля Охматдиту, так?
Зачекайте, будь ласка, трошки зв'язок коригує. Так, зараз ми перебуваємо на точці надзвичайної ситуації прильоту біля клініки «Охматдит» і надаємо максимальну допомогу від загонів швидкого реагування Українського Червоного Хреста щодо підтримки всіх, хто тут знаходиться, хто надає допомогу постраждалим співробітникам служб з реагування на надзвичайні ситуації.
Розкажіть, будь ласка, як швидко вам вдалося приїхати на місце події? Скільки також ваших колег тут там задіяно і яким чином, зокрема, ваша служба надавала допомогу, яка допомога зараз може бути актуальна і для пацієнтів, і для фахівців лікарні, які там працювали? В чому саме зараз задіяний Червоний Хрест?
Впродовж години після влучання ми вже були на точці, вже розгортали пункт надання першої домедичної допомоги, теплопункт, в якому одразу надавали можливість перепочити, випити води, випити чаю, трошки відновити сили. Так само було відправлено декілька ланок. Одні займалися і надавали допомогу з евакуації пацієнтів з самої лікарні, інші чергували на розборі завалів, оскільки це є дуже небезпечний процес, да, і може все статися будь-що. І були пошукові роботи, у разі чого готові були реагувати, допомагати, евакуювати поранених або кому знадобиться допомога.
Олександре, так як ви зараз перебуваєте на місці, а в Києві, так як і в багатьох регіонах, зараз оголошена повітряна тривога. Ми бачили впродовж дня, коли поновлювалися тривоги, що багато хто був змушений покинути місце для того, аби подбати про свою безпеку. Зараз, поки лунає тривога, чи проводяться все-таки роботи для того, аби розібрати завали?
На даний час роботи є максимально сповільненими і призупиненими, тому що це є небезпечна ситуація. Всі майже знаходяться в укриттях, тому мінімальними силами проводиться допомога. Але вона не зупиняється.
Ми розуміємо, що ситуація може бути непередбачуваною, але все-таки які прогнози, судячи з того, що вже вдалося зробити за день, скільки ще часу знадобиться для того, аби можна було констатувати, що роботи завершені і всі ділянки, де можуть залишатися люди, перевірені?
Дивіться, цією зоною відповідальності інформацію має Державна служба з надзвичайних ситуацій, і в ним розгорнутий штаб. Вони можуть надати інформацію щодо прогнозів, але прогнозувати в наших умовах Не виходить чогось конкретного.
Якщо ви були хоча б з перших хвилин і впродовж цілого дня бачите, як все відбувається, хоча б от суб'єктивно можна сказати про те, половина роботи зроблена, який відсоток, п'ята частина, для того, щоб хоча б було розуміння порівняно з тим, що було станом на ранок, 10:30 і зараз вже майже 10 вечора за 12 годин, яку частину вдалося зробити з ваших навіть суб'єктивних оцінок? Я думаю, що вони зараз допустимі. Хоча б візуально опишіть.
Це була пророблена колосальна робота, була задіяна велика кількість служб, все місто, волонтери, спонтанні волонтери, які так само відпрацьовували, всі максимально намагались надати допомогу. Зроблена, мабуть, ну, якщо можна так сказати, левова частина роботи, і поки продовжуються пошукові роботи. Вже по прогнозах половина точно зроблена. Але дуже, ви ж розумієте, точно так, це тут ще розбирати, розбирати і наводити лад, і наводити порядки. Стосовно завершення самих робіт, цю інформацію може надати тільки Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Звичайно, і навіть коли будуть закінчені роботи від ДСНС, ми розуміємо, що відновлення медзакладу і продовження лікувальних програм для пацієнтів – це ще дуже тривалий процес. Український Червоний Хрест чи може посприяти в тому, аби пацієнти були не тільки доправлені, але і супроводжувані відповідним наглядом та доглядом від вашої служби? І також багато країн сьогодні, і Німеччина, зокрема, висловлює ініціативу прийняти діток на лікування. Чи можете сприяти і допомагати в тому, щоб ці процеси відбувалися також із задіянням вашої служби?
Дивіться, оскільки ми, як загон швидкого реагування, є представниками відділу з реагування на надзвичайні ситуації, я не можу вам прокоментувати це питання. Ви можете звернутися до нашої адміністрації, до керівництва, і вони, я думаю, зможуть вам надати більш розгорнуту відповідь на це питання.
Але такі підрозділи, які можуть виконувати саме і такі місії, вони є, тобто очевидно, що вони зможуть долучитися.
Варава поле, Варава поле. Пробачте ще раз.
Але підрозділи такі є у службі Червоного Хреста українського, і в цілому можна розраховувати на те, що вони зможуть долучитися.
Дивіться, ми можемо транспортовувати і евакуювати людей, і ми робимо це по всій Україні, і в тому числі по запитах, і в тому числі за потреби. Конкретно по цій події ви можете отримати інформацію вже у керівництва або у нашої прес-служби.
Дякую вам велике, пане Олександре, і за те, що попрацювали і як кореспондент для наших глядачів і відзвітували про роботу вашої служби. Так будемо стежити за тим, хто і як долучається до того, аби допомогти дітям. Ніяка допомога не буде Поза нашою увагою. До слова, зараз вже оголошено відбій повітряної тривоги. Якщо бачите, заявив зараз наш гість про те, що були призупинені роботи через те, що потрібно подбати про безпеку всіх, хто працює на об'єкті, то зараз вони можуть повертатися знов до своєї роботи і не тільки до комендантської години, а й надалі рятувати та деблоковувати людей, які, ймовірно, можуть залишатися під завалами. Я нагадаю, Олександр Лавренюк, керівник спеціальних місій України, Українського Червоного Хреста, був з нами на зв'язку про те, як відбуваються зараз роботи станом на зараз.